Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, мене звати Віка. Сьогодні я вам зачитаю погоду. п'ятнадцятого серпня у Тернополі хмарна погода. Буде триматись до самого вечора. Дощ із грозою. Температура повітря вночі дев'ятнадцять-сімнадцять градусів тепла. Вдень двадцять-двадцять п'ять градусів вище нуля. п'ятнадцятого серпня на Тернопільщині синоптики обіцяють зливи з грозами. Температура вночі п'ятнадцять-вісімнадцять градусів тепла, вдень двадцять три двадцять сім градусів тепла. Всім бажаю гарного дня, мирного неба та кришою над головою.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.